Канал Питаємо ТАРО вітає своїх глядачів. Давайте з вами сьогодні попробуємо передбачити, хто буде наступний президент в Америці. Для України це теж важливо, бо є друзі України і є вороги України. Так? То це буде Трамп, це буде Байден чи хтось інший. Давайте глянемо. Трамп, так? Трамп. Ну, я вам скажу так, що бажання у нього є дуже велике, він вкладатиметься в ці перегони. Рішення він прийняв уже балотуватися, досить виважено, але буде болючий, болючий уход. Не, він зійде з перегонів. Байден. Зразу карта відмовляється. Відмовляється він від цієї ідеї, він відмовиться від цієї ідеї, підтримують його друзі. Його друзі підтримують, що він піде. О, завершається його. Дивіться, складеться ситуація, складеться ситуація, при якій він не зможе балотуватися. І взагалі у Байдена вже його період, можливо, навіть політи... президентський, можливо, навіть і політичний, підходить до його завершення. Ну, я думаю, що людина досить поважного віку. Це не, не здивує нас, якщо він зніме свою кандидатуру. кандидатуру. Ну, залишається інша, інший кандидат. Так, дивіться, в той період, коли ситуація буде незрозуміла, підвища ситуація, так, з'явиться людина, яка візьме під контроль це питання. Це людина досить активна, людина не молоденька, не молоденька, людина досвідчена, йому вдасться взяти це питання під контроль. Ну, останнє, що тут. Так, дивіться, людина, яка буде обдумувати кожен крок, робити кожен крок виважено. Ось якраз, дивіться, людина, яка приведе з собою професійну команду, <clears throat> і це буде найбільш ну, підходящий кандидат для американців. Ну, я думаю, що буде третій. Третій. Перші два сходять з дистанції. І Трамп, і болезненный уход, так, болючий уход, і Байден чомусь, чомусь відмовиться, тому що складеться так ситуація. І я думаю, що це третій, третій кандидат буде. Давайте ще подивимося, що в основі колоди. В основі колоди сімка мечів, це карта якогось хитрого ходу. Я думаю, що відбудеться якась хитра рокіровка, яка виведе, виведе на президентські перегони, виведе третього кандидата. І це буде третій кандидат. Ну, так я побачила ситуацію. Так сказали карти. Ну, так я считала інформацію. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, обговорюйте. На все добре. До побачення.